О, оце місто. Та на цьому місці й мой тапочок не поміститься. І так вона ж прокисша. І ти що, гроші оце віддала за це оце? Дожени отого пройдисвіта, забери в нього гроші, бо це пропало. Ой. Я накопичую енергію. Ну, трошки відпочину. Так, хорошо. Головне, щоб сонце не світило. Головне це економія. Не тільки в грошах, але й в силах. Треба більше відпочивати. Зараз, зараз я переварюю враження і кукурузу оту будь, вона проклята, щось тучить мене, оце ти бачиш. Як зайду, так як попливу швидко. Вдруг оце клята жінка не побачить, і я тут засну до ранку.
Моня.
Хороша ідея.
Хорошая идея.
І завтра не треба йти, і завтра не треба місце займати.
Моня, что-то сделаешь.
Якби це ти полетіла на місяць, так в мене був би вихідний. Там такого нема. То я придумав.
Пойдем.
Ой, не тащи мене, Люба, не тащи мене. В мене старі кості і великий живіт. Якби у нас оце море було ота і пляж, а пляж, щоб був на гусеницях. Оце ми стали і так оце 5 копійок кинули. І туди оце, і туди нас привезло, так прямо, щоб ми не ходили, щоб нікуди не ходили. В мене стільки резервів ще є.